Каже, що він не готовий, чи ще якісь проблеми виходять. Через два-три роки кажуть: ні, у мене ж сім'я, вона ж віруюча. Люди повилазили з вікон. Вони реально стріляють в повітря. Всі планують поїхати з країни або відправити як мінімум своїх дітей за кордон. З візами дуже-дуже велика проблема. Я вже не впевнена, що я тут хочу жити. Якщо я буду думати про кожного, в мене зламаються мізки. Вони можуть напитися в таку зюзю. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про стереотипи про турків, які мене просто шокували тут в Туреччині. Хоча до цього я думала, що деякі з них, звісно, що є правдою, деякі є стереотипами, і я дуже багато чого, скажу вам по секрету, не очікувала від турків. І це друга частина, перша буде в описі, тому що у мене сталася неприємність, технічна неприємність вперше на моєму каналі. Сама програма монтажна обрізала відео до десяти хвилин, хоча воно було на тридцять хвилин, і <laughs> нема там не закінчення відео, половини фактів, про котрі я говорила. Тому я не змогла навіть перемонтувати відео, бо програма саме пошкоджила оці відео, котрі я спочатку записую, а потім монтую. Тому було прийнято рішення залишити те відео як першу частину, залити на YouTube, і другу частину відзняти заново, що зараз я і роблю для вас. Бо бачу, що вам такі відео заходять, тому прошу дуже підтримати мене вподобайкою, клікнути на дзвіночок, обов'язково коментуйте і підписуйтесь на канал. Це хвилиночка вашого часу, а моя статистика йде вгору і більше людей мають можливість бачити це відео. Дякую вам. Що, готові? Поїхали! Турки проти шлюбу з іноземкою. Загалом, це, знаєте, правдивий стереотип, тому що дуже багато навіть серед моїх знайомих дівчат, хто дуже довго зустрічався з турком, і все наче було нормально, і вони вже там, точніше, вона, <laughs> будемо відвертими, вже планувала себе, бачила в білій сукні, як вона виходить заміж за цього турка, але насправді потім щось трапляється, він чи каже, що він не готовий, чи ще якісь проблеми виходять, і просто-напросто його сім'я не хоче собі оцю гелін, тобто невістку, іноземку. Дуже багато пов'язано з релігією, і є такі сім'ї, котрих кажуть, що ні, нам потрібна тільки мусульманка, ми не мусульманку не приймемо. Це теж факт. Я, до речі, коли йшла знайомитися до родини свого чоловіка, до сім'ї свого чоловіка, я дуже переймалася цим фактом. Я казала про це вже дуже багато разів, хоча він мені казав, що в них дуже відкрита сім'я, що в них взагалі ніхто не віруючий. Я думала, що він може ще лапшати, бо дуже багато турків так кажуть, а потім через два-три роки кажуть: ні, у мене ж сім'я, вона ж віруюча, ми не зможемо прийняти християнку в сім'ю. Тобто такі моменти теж є. І мені повезло, <laughs> Чоловік все ж таки казав до останнього правду, в нього невіруюча сім'я. Мене всі прийняли дуже-дуже класно, але, але потрібно бути на чеку і потрібно це все якось виясняти, бо вони можуть казати одне, а потім робити абсолютно щось інше. Дуже багато родин, просто я знаю, коли <laughs> чоловік приводив іноземку, вони просто йшли з дому і не хотіли зустрічатися з нею і якось знайомитися. Є відсоток, звісно, сімей, для котрих, от як сім'я мого чоловіка, для котрих, в принципі, ну, неважливо, якої ви національності, якої ви віри, їм головне, щоб їхній синочка, корзиночка був щасливий, кохав і насолоджувався цим періодом. Тому такі сім'ї теж є, і цей стереотип, я б більше сказала, напевно, вісімдесят на двадцять. вісімдесят все ж таки не приймають іноземку в сім'ю, двадцять відсотків приймають. І, до речі, така цікава історія, у чоловіка є дядько, в нього син живе за кордоном в Європі. І <laughs> ми якось зібралися таким сімейним колом, і чоловік каже дядько: от представ, твій син привезе тобі якусь бразильянку, а в невістки, що ти скажеш? І він таки на нього дивиться, каже: тю, то хай привозить, головне, щоб він щасливий був, і головне, щоб в них була класна сім'я. Тобто я вам це кажу для того, що, звісно, таких сімей набагато менше, але вони теж є, і вони абсолютно нормальні, абсолютно відкриті. Не потрібно ставити хрест, якщо ви закохалися в турка, не потрібно <laughs> на ньому ставити хрест, тому що його сім'я дійсно може бути відкритою і прийняти вас з усіма почестями. Турки – шалені футбольні фанати. Я б сказала, що це не стереотип, <laughs> це реально правда. Я коли переїхала до Туреччини, це було п'ятнадцять років тому, я не, не, не дуже розбиралася в цих всіх штуках, і якось я йшла додому дуже-дуже пізно, але я була недалечко, тому я йшла пішки, мені там було пройти п'ять хвилиночок. І тут я бачу просто колона якихось машин, люди повилазили з вікон, вони реально стріляють в повітря. Я, чесно, не знаючи тоді на той момент п'ятнадцять років назад, що таке війна, я подумала, що почалася війна. Я так швидко добіжала додому, закрила двері, я так злякалася. Я на той момент своєму хлопцю писала смс-ку, кажу: боже, це що, це війна, чому стріляють, що, що, чому люди повилазили з машин? А він каже: та ні, це якась там команда виграла футбольна. І вони так святкують. І вони так можуть святкувати цілу ніч, вони можуть кричати ці кричалки, ходити по вулицям, по районам, їм буде все одно на те, що там вже сплять і діти, і дорослі, і хто завгодно на світі. Вони реально дуже великі футбольні фанати. У них, якщо хтось один <laughs> за Бешикташ, то вся родина теж за Бешикташ. Якщо у вас чоловік за Галатасарай, а ви вболівали за Бешикташ, то, як правило, коли ви будете разом, ви теж перейдете в його футбольну команду. Це прямо клуби, в які вони вступають, вони купують футбольну форму. Є навіть спеціальні Оці клуби, котрі дзвонять і кажуть, наприклад, вам, сьогодні буде нова гра, чи якась нова футбольна форма вийшла, ви хотіли придбати чи не хотіли придбати. Тобто це все дуже серйозно, у вас є клубна членська карта, по котрій <laughs> ви можете заходити. Ці стички між клубами постійно відбуваються. Мене це інколи дуже-дуже страшить, я боюсь таких всяких штук, але це факт. Що стосується мого чоловіка, знову ж таки, він не футбольний фанат. Тобто він входить в той один відсоток, хто не вболіває. Єдине, що він може подивитися якийсь матч типу а-ля Португалія, Іспанія, бо там грає його улюблений футболіст Кріштіану Роналду. І все. На цьому все. Це відбувається раз на рік, але більшість турків, дев'яносто дев'ять відсотків, вони дуже великі футбольні фанати. До речі, ваш чоловік чи ваш хлопець футбольний фанат чи ні? Дуже люблять вони футболчик чи ні? Давайте поділіться в коментарях. Всі турки мріють поїхати з країни. На даний момент я би сказала, що це більше не стереотип, це правда, тому що зараз з ким не спілкуєшся, це хтось зі знайомих, чи це якісь люди в магазині, от з ким ти не зав'язуєш якусь бесіду, всі планують поїхати з країни або відправити як мінімум своїх дітей за кордон. Всі кажуть, що там теж не солодко, там теж тяжко, там теж потрібно якось звикатися, але на даний момент економічна, політична ситуація в країні настільки погана, що просто всі намагаються знайти хоча б якусь, знаєте, таку малюсіньку дирочку, куди можна було б заскочити і виїхати з країни. Тому що на даний момент це прямо дуже велика проблема в Туреччині, на жаль. Якщо б ви сказали цей стереотип десь п'ятнадцять років тому, да, навіть не п'ятнадцять, навіть п'ять років тому, то, звісно, більшість би людей сказали: ні, ми хочемо залишатися тут. Дуже багато людей поїхало навіть з мого оточення, там навіть кого я фоловила в інстаграмі, <laughs> досі фоловлю, за кордон саме перед, після, точніше, останніх виборів. Це було десь рік чи півтора назад, мені здається, обирали, бо всі сподівалися, що зміниться якось влада, а влада, як ви розумієте, не змінилася. Дуже багато людей виїхало, особливо простіше це зробити туркам, у кого жінка іноземка, тому що вона якби за собою може тягнути свого чоловіка, грубо кажучи. Бо туркам зараз взагалі не видають візи, з візами дуже-дуже велика проблема. Ох, я це вже казала дуже багато разів, але це факт. І зараз дуже-дуже багато хочуть виїхати, ми в тому числі. Особливо, ви знаєте, що я в положенні, я вагітна, і чоловік, особливо коли ми дізналися, що у нас буде дитина, ця хочучка, вона виросла в рази, тому що ми розуміємо, що Тут дитині якогось розвитку, нормальної освіти не буде в найближчий час. Звісно, що все може змінитися, це життя. Можливо, ми змінимо свою думку, можливо, ми скажемо, що ні, хай йде тут до коледжу. Все може бути, але на даний момент ми не бачимо свого якогось розвитку і життя в цій країні. Ось так от. До речі, мені цікаво, хто живе в Туреччині саме, чи замислюєтеся ви про переїзд? Можливо, ви вже виїхали з Туреччини в якусь іншу країну, куди ви виїхали, поділіться в коментарях. І особливо мене цікавить момент, чи не пожалкували ви. Тому що я, коли приїжджала до Туреччини, це було таке виважене рішення. Я до того вже була в Європі, ну і тобто я трошечки побачила світ, скажімо так. І я коли приїхала в Туреччину, от п'ятнадцять років назад, я відчула, що тут я маю бути до кінця свого життя. От мені прямо дуже зайшла Туреччина. І зараз, звісно, з всіми приколами, які <laughs> відбуваються тут, я вже не впевнена, що я тут хочу жити. Хоча я маю тут чоловіка турка, у мене дитина <laughs> буде наполовину турок, у нас тут половина сім'ї, тобто сім'я чоловіка, у нас тут нерухомість, тобто ми, знаєте, от як це як він, як крабік, да, пов'язані з усіх сторін своїми щупальцями. Але навіть не дивлячись на це все, ми розуміємо, що тут нема майбутнього. Тому мені ця, мені особисто ця інформація буде дуже цікава. Будь ласка, діліться в коментарях. Не розлучаються, бо соромно. Дійсно, коли ви розлучаєтесь, тут можуть на вас якось дивитися косо, криво, але це такий, знаєте, маленький відсоток. Більше тут не розлучаються із-за чого? Із-за того, що не хочуть ділити майно. І таким чином <laughs> чоловік може жити на дві родини, жінка може жити на дві родини, вони просто не розлучаються, тому що в них дуже багато майна, і вони його не можуть поділити. Чоловік каже, це я заробив, а жінка каже, весь будинок був на моїх плечах, діти були на моїх плечах, у мене теж там є частина. І вони, як правило, на оцих конфліктах вони не розлучаються, а тупо просто заводять собі другі сім'ї і починають жити з іншими сім'ями. Я знаю декілька таких варіантів особисто, всіх все влаштовує. Головне, знаєте, як то кажуть, що всіх все влаштовує. Якщо вам це окей, то чому мені, наприклад, це не має бути окей? <laughs> Але це дуже дивно. І ось цей сором – це теж одна із таких штук, як вам сказати, про те, що скажуть люди. От у турків є, вони все роблять через призму, а що скажуть люди. Наприклад, мені все одно, що про мене скажуть люди. Ну реально. Тому що якщо я буду думати про всіх, хто скаже про мене негативно, позитивно, у мене дуже багато негативних коментарів, особливо пов'язаних з тим, що люди дізнаються, що у мене чоловік турок. Ну, типу, і особливо хейтять чоловіки, не жінки. Тобто є відсоток жінок, але жінок буквально одна, дві, три людини. А чоловіків прям десятки можуть писати, що типу ти обрала якогось іноземця, ну і там по стандарту, знаєте, оці фрази. Тому, якщо я буду думати про кожного, в мене зламаються мізки. Воно мені треба, воно мені не треба. <laughs> А у турків вони прям дуже переймаються, що скажуть сусіди, сім'я, родичі. От в них це прямо є.
Турки не вживають алкоголь. Це один із тих міфів, від якого я була в шоці. Я думала, що це мусульманська країна, що тут всі такі порядні, знаєте, в них по релігії не можна вживати. Але ні, ми були, коли ще я тут працювала в турецькому коледжі, я була вчителькою англійської мови тут спочатку. І я була в шоці від того, скільки можуть випити туркені. От знаєте, ще самі турки не дуже можуть випити, а от туркені прям вони можуть напитися в таку зюзю, в таку зюзю, що мені було соромно за неї, мені було соромно, я не пила стільки. Тому це один із найбільших таких стереотипів, котрий мене реально шокував тут, бо я думала, що все навпаки. Обіцяють золоті гори. Це дійсно про турків. Турки дуже люблять говорити. Ви це мали бачити в багатьох серіалах, як вони класно підкатують до жінок. Той же султан Сулейман, який він писав вірші своїй Роксолані, своїй Хюррем Султан. Тобто це у них в крові. Вони майже всі, майже всі обіцяють золоті гори. І майже всі того не мають, але обіцяють. <laughs> Це така, знаєте, чисто турецька темка. <laughs> Тому, дівчата, не вірте, фільтруйте, знімайте цю лапшу з вух своїх, тому що лапши тут багато. Ви можете це все послухати, послухати і поділити рівно на сто. І оце буде, знаєте, відсоток правди від того, що він вам наговорив. Які у вас були цікаві, можливо, історії пов'язані з цим, будь ласочка, діліться в коментарях, теж буду, я зачитуюсь вашими історіями. Я намагаюся дійсно, дуже багато хто з моїх підписників дивується, як я відповідаю всім, бо дуже багато блогерів не відповідає. Я, можливо, колись теж буду не відповідати, коли у мене буде там мільйонна аудиторія і коли це фізично зробити буде неможливо. Я буває таке, що відповідаю тижнями на якісь повідомлення, коментарі, але я намагаюся всім відповісти, тому що для мене це дуже цінно. Я дуже хочу з вами спілкуватися, знайомитися, і я цей, в принципі, блог заводила для знайомств, для комунікації, тому мені важлива ваша думка і важливі ваші історії. Я намагаюся всім, ну, більшості відповідати. І відповідаю я. Я. Ніхто за мене не відповідає. Я перед сном, знаєте, там скролю, <laughs> дивлюся, кому я ще не відповіла. Тому я вас дуже закликаю писати свої історії, я сама їми зачитуюсь. Всі турки – власники бізнесу. Знаєте, така історія, що коли я переїхала сюди, з ким я не знайомилась, в яких кругах я не була, можливо, мені просто таланило бути в такому якомусь соціумі, там, де всі бізнесмени. Але як у когось не коледж, так школа, як не ресторан, так кафе. І у всіх вони Вони всі в молодому віці були на той момент, тобто це двадцять п'ять-тридцять п'ять років. У всіх був свій бізнес. Реально, всі намагалися щось відкрити. І я ще тоді, я пам'ятаю, що я коли ділилася зі своєю сім'єю враженнями, зі своїми подружками з України, я казала, у нас стільки бізнесменів немає от в молодому віці. Звісно, знаю, що під час війни зараз дуже-дуже багато молодих підприємців. У нас вже з'явився Forbes тридцять under тридцять, да? <laughs> Тобто тридцять до тридцяти. І раніше такого не було в таких масштабах. Зараз в Україні це, звісно, процвітає, можливо, із-за того, що змінилася влада ще в свій час, що дали початок розвитку цій молодіжі, цій, знаєте, бідній. Але от раніше в Туреччині було більше молодих бізнесменів, і це мене прям дуже дивувало. Я навіть коли знайомилась з кимось і мені казали, що хтось працює на якусь компанію, це для мене було дивнішим, ніж те, як у когось своя компанія. Ну, тобто найманий працівник і свій бізнес. Тобто тут свого бізнесу було більше, ніж найманих працівників. Я не знаю, можливо, це у мене така ситуація склалася, але отак от було. Зараз, на даний момент, в Туреччині, на жаль, дуже мало бізнесменів. Дуже багато хто закриває свій бізнес в зв'язку з новою системою податків, в зв'язку з новими взагалі законами. Просто люди не витягують свій особистий бізнес і вони йдуть в найм, тому що їм так простіше, там за них платять всі податки, а люди просто виконують свою роботу, і в них іще при цьому голова болить менше. Якщо ви зараз будете тут з кимось знайомитись, то скоріше за все це буде не частний якийсь підприємець, а скоріше всього людина, котра працює в наймі. Змінюються часи, змінюються якісь поняття, змінюються турки, змінюється ситуація. На даний момент це ось так. Честь сім'ї – це релігія. Дійсно, це той стереотип, котрий залишається таким міцним стереотипом, і він мені дуже-дуже подобається. Чому? Тому що кожен турок за свою сім'ю просто порве любого. І я би зробила точно так. Вам взагалі, якщо навіть в нього не дуже гарні стосунки з сім'єю, то тільки він може про це говорити в негативному ключі. Якщо ви будете сидіти поруч і, знаєте, як подружку підтримувати, так, де він козел, так, так, я теж так вважаю. Якщо ви в такому ключі будете говорити з турком, у кого погані відносини з його сім'єю, думаючи, що ви його підтримуєте, ні, він ще й вам зробить зауваження, що тільки він про свою сім'ю має право ось так от висловлюватися, тому краще не лізти. Турки за свою сім'ю порвуть, це дуже класна штука, вони ще й порвуть за вашу сім'ю, якщо ви в них в сім'ї невістка, бо вони не розділяють вашу сім'ю і свою сім'ю. Якщо ви вже разом, то ви разом. Тобто навіть сім'я мого чоловіка постійно дзвонить і питає: Яна, як там твої, як там в Києві, бомблять, не бомблять, що вони там. Тобто вони переймаються, і це класно. Я вважаю, що це такий один великий клан. Я називаю це один великий клан, бо це дійсно дуже схоже на клан. І я така сама, тому мені це дуже-дуже імпонує.
І останній – це сто несправжніх друзів. До чого я веду? Турки, вони дуже комунікабельні, вони знайомляться з усіма, вони роздають свої візитки всім, вони кажуть, що у них дуже багато друзів, вони такі всі дружні, підтримують один одного. Але у багатьох турків є така проблема, що вони коли залишаються наодинці, вони не можуть якоїсь одній людині виплескати все, що у них на душі. І в цьому проблема, начебто й багато друзів, а от емоційного якогось зв'язку по факту немає. Тобто у мене, наприклад, є дві подружки. Вони дві подружки дитинства, я можу з ними зідзвонитися в будь-який період дня чи ночі. Ми з ними пройшли всі шляхи, ми з ними пережили дуже-дуже багато всього, і вони вже провірені часом. І мені не потрібно ці, знаєте, тисячу друзів, щоб якось розпилятися на всіх. Я можу сфокусуватися тільки на двох. А у турків трошечки зворотня ситуація. У них дуже багато друзів, у них дуже багато родичів, кузенів, котрі теж як друзі, але коли якась отака конкретна ситуація, вони це все переживають в собі, і вони не можуть в деталях це розказати якоїсь близькій людині. Як правило, бувають винятки, але дуже-дуже рідко. В якої ви категорії? Ви розпиляєтесь на всіх, чи у вас є декілька людей, котрі у вас вже дуже провірені роками, і ви тільки з ними можете бахнути чогось і обговорити всі деталі? Пишіть в коментарях. А на сьогодні у мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики!